Я навчаюся у тата. Руки міцні буду мати. Треба тільки підрости. Тато, буду я, як ти.
Один, два, три, чотири, п'ять. Тато буде з вами грать.
Гра барабан.
Бам, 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 бам. Киця грає в барабан. Миші дуже налякались, усі в норки поховались.
Гра космос.
Один, два, три, чотири, п'ять. Космос будемо вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Привітання їм шлемо, дружньо в космос літимо.